Я вітаю нашу наступну спікерку, на жаль, тільки в Зумі, а не тут поруч, хоча, Віта, мені було б дуже приємно побачити вас десь тут. Вікторія Мілютіна, директорка Північного департаменту Національної служби здоров'я України. Привіт.
Вітаю. Чути нормально мене?
Да, чути. Віточка, у мене до вас перше питання таке. Ми з вами дуже довго, дуже багато в різних ситуаціях говорили про те, що війна дуже багато речей підсвітила в системі охорони здоров'я, да, які мають бути змінені, які мають бути трансформовані. І це стосується і певного блоку якихось гуманістичних, філософських питань, про це ми поговоримо, і якихось дуже практичних. Ну, от, наприклад, ми стикнулися з тим, що в багатьох лікарнях там операційні знаходяться десь на вищому поверсі, да, і це, я так розумію, що, ну, певні складності мало. От можете про це розказати, що, про які, про які зміни е, зараз йдеться?
Можна я почну з загальних гуманістичних, тому що не можна відривати, відривати в такі прагматичні речі.
Давайте, давайте навпаки. Угу. Угу.
Скажімо, коли рентген-кабінет в районній лікарні на четвертому поверсі без ліфта, це що, гуманістична чи прагматична річ?
Угу.
Тому, не, ну, щоб, якщо б ми казали загальне, це в першу чергу варто сказати, що а, війна, яка почалася дев'ять років тому, і повномасштабне вторгнення, яке почалося рік тому, змінить наш суспільний договір. Просто ці зміни йшли дуже повільно. На жаль, ситуація складається так, що ці зміни будуть, ну, такими вже більш швидкими в одиницю часу. Раз. Я вважаю, що буде два запити на безпеку та гідність, тому що що таке, о, е, опять же, той же, ну, пресловутий рентген на четвертому поверсі з непрацюючим ліфтом або взагалі відсутній ліфт в лікарні.
Угу. Угу. Угу.
Це про безпеку чи про гідність, чи про якісну медичну послугу. І е, це, безумовно, держава має бути забезпечити в усіх сферах, але ми зараз з вами говоримо про медицину, це та сфера, яка стосується кожного та кожної, особливо коли йде загроза життю і е, такі важкі випробування, які в нас зараз.
Угу. А можна я тут підхоплю, можна я тут підхоплю, бо ви сказали важливе слово е, гідність, яке, ну, справді дуже часто якби у нас звучить, зокрема е, з нашими колегами з Фундації «Здорові рішення».
Зокрема,
Ми багато про це говоримо, про те, що гідність має повернутися, да, в медицину.
Військова медицина. Мені здається, що це царина, де це питання зараз звучить особливо гостро, тому що, з одного боку, ми якби вимагаємо чи чекаємо від цих людей, щоб вони віддавали своє життя і здоров'я за нас, а з іншого боку, я знаю, що в царині військової медицини з питаннями, ну, гідності є, є певні нюанси. Що тут?
Щодо військової медицини, це така ж невід'ємна частина медичної системи, як і загальна медицина.
Угу.
Тому, безумовно, зміни стосуються і військової медицини теж. Враховуючи, що я пильно долучаюся до військової медицини з чотирнадцятого року, я вже за ці роки бачу певні зміни.
Угу.
І е, зараз іде теж активне долучення військово-медичних сил і активна співпраця з цивільних лікарень, з військово-медичним, але ми не будемо зараз це, так сказати, акцентувати в марафоні.
Угу. А які, а які зміни ви, ви кажете, що ви спостерігаєте зміни, а які?
Ну, е, тому, ну, я бачу зміну ставлення, я бачу зміну, ну, дуже повільно, безумовно, тому що в кожній системі, о, в кожне, в кожному відомстві є свої підзаконні акти і свої там е, е, певні, певні рішення.
Угу. Угу. Угу.
Я бачу зміни, як, е, ну, наприклад, якщо потрібно пораненому е, надання медичної допомоги, які не можуть надати в Україні.
Угу.
У нас це вже відпрацьований механізм, вже більш він а, ну, для, для пораненого
Ви маєте на увазі надання допомоги в інших, в інших країнах? Да?
да, в інших країнах, в зарубіжних клініках, якщо ми кажемо про військових поранених.
Угу. Угу. Угу.
Безумовно, коли там не, не можна порівнювати, от як пан Олексій сказав, що двадцять четвертого лютого чи двадцять п'ятого лютого перша дитина з вогнепальним пораненням поступила в обласну дитячу лікарню номер один.
Угу. Угу.
І лікарі здали цей екзамен. Наші військові лікарі в чотирнадцятому році теж здавали цей екзамен.
Здали цей екзамен. Угу.
І не тільки військові лікарі, якщо ми кажемо загально про військ-, про поранення, вогнепальні і різні травми.
Угу. Угу.
Я думаю, що зараз до нас за досвідом будуть їздити з усіх країн за психологічною реабілітацією, за лікуванням посттравматичного синдрому.
Угу.
На жаль, ми будемо, а, ну, із-за тих обставин, із-за повномасштабної війни, із-за кількості людей постраждавших, ми будемо, хочеш не хочеш, становитися лідерами в, ну, в таких процесах.
Угу. Тобто ми здобули ті компетенції, да, яких, можливо, на сьогодні не мають, не мають інші країни.
І можемо поділитися. Від у мене таке питання, яке я на початку самому цього блоку задавала вашому колезі Максиму Хаустову, керівнику департаменту охорони здоров'я Харківської. Як ви, наприклад, собі бачите якусь стратегію відновлення медицини на деокупованих територіях, в тих територіях, яким зараз найскладніше? На що, власне, треба звернути увагу?
Ну, на, щодо деокупованих, у нас під окупацією знаходилось двадцять два медичних заклади в Харківській області.
Угу.
Це і первинка, і спеціалізовані заклади. Всі вони постраждали в тій чи в іншій мірі. Деякі зараз знаходяться під щоденними обстрілами і вирішуються там обласною владою, відповідальними власниками рішення щодо продовження діяльності там лікарні саме в цьому місці.
Угу.
Тому я б розділила ці проблеми на дві. Перше – це вирішення оперативних питань, щоб дійсно там, де ну, не дуже багато спеціалістів залишилось, там, де населення потребує швидкої, доступної медичної допомоги, щоб це питання вирішити.
Угу.
І а, також треба буде враховувати, як відновлювати лікарні такими, як вони були, дев'ять дев'ять корпусів старовинних з площадю даху, зрівняними там, я не знаю, з авіазаводом, чи може щось, щось там сучасне збудувати, наприклад. Або такими, як вони були, можливо, не дуже дружніми до пацієнта, недружніми для медиків, я не відокремлюю, там пацієнти і медики всюди в нас е, ідуть, як це, рука об руку, або енергонеефективними.
Угу. Угу. Об руку. Угу. Угу.
Це треба теж врахувати, але це стратегічне таке бачення. То, що мені зараз е, дуже імпонує, і це стратегія держави, стратегія відповідальних власників, обласна рада, е, зараз, то, що сказав пан Максим, е, робить об'єднання е, закладів е, таким чином, щоб рівень надання, доступність медичної допомоги, всі види медичної допомоги були збережені, але враховуючи там зараз обмеженість певних ресурсів, враховуючи а, зміну там демограф, ну, в тому числі і демографічну, і о, це, це було теж о, дуже корисно, щоб, ну, е, для пацієнтів.
Угу. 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 Угу.
Останнє питання, бо у нас буквально півтори хвилини. Люди, які виїхали з України і зараз живуть в інших країнах, повертаючись, матимуть інший споживчий досвід, в тому числі в царині охорони якби здоров'я. Да? І, наскільки я розумію, то якісна медична послуга може бути одним з факторів вибору для людини, чи їй залишитися там, де вона виїхала, чи повернутися. Що ви про це можете сказати?
Я з вами повністю погоджуюсь. Ми дивимося, ну, на зворотній зв'язок, там, як наші пацієнти і пацієнтки відповідають, там, дають нам зворотній зв'язок, як допомога в інших країнах. Я знаю, що дуже багато людей знаходяться на зв'язку зі своїми сімейними лікарями. Ну і я сподіваюся, що перше, що ми зможемо налаштувати так медичну послугу, що люди повернуться. Раз, два, врахувати плюси і мінуси е, того, що, того, що наші люди отримують зараз в те, там, де вони за, за обставинами е, опинилися.
Угу. Ну, очевидно, тут, да, оці речі про безпеку і гідність, про які ви говорили, все-таки будуть, будуть ключовими, да, чи ми зможемо їх е, запропонувати.
І е,
Я страшенно дякую всій нац...
це дуже велика така тема, я, ну, не, не можу зверхньо зараз про неї говорити.
на... Ну так, у нас мало, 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 мало часу, на жаль. Але я хочу подякувати всій Національній службі здоров'я України і Північному департаменту, зокрема, тому що у вас такі складні, складні області вам досталися. І вам, зокрема, за те, що з чотирнадцятого року ви продовжуєте займатися, в тому числі, волонтерською роботою, координувати якісь певні <clears throat> речі у волонтерському русі, які пов'язані з, власне, забезпеченням медичних закладів і допомоги військовим. Дякую вам дуже. Я передаю слово колегам на біговий марафон і бажаю нам всім гарного продовження дня і цього прекрасного ефіру.